Друзі, привіт! Працюємо з негативним відгуком, зобов'язані відреагувати. Цікава ситуація. Людина 3 місяці тому замовила ремінь на газонокосарку 451 7PG. Ми їх вже за цей час понад 150 штук реалізували з тієї партії. Людина, в принципі, була задоволена, залишила позитивний відгук після продажу. Але ось зараз, після 3 місяців, вона написала, що ремінь розплавився просто. Дивно, дуже дивно. Ремені самі по собі не плавляться. Ну, тобто має місце якась незрозуміла ситуація. Ну, давайте спробуємо зателефонувати. Може, допоможемо їй якось вирішити питання технічно, бо, скоріш за все, тут питання не в ремені. Давайте спробуємо дізнатися, якщо людина буде зацікавлена в вирішенні питання. Ну що ж, перетелефонуємо пізніше, людина поки не відповідає. Будемо тримати вас в курсі подій. Алло?
Добрый день.
Доброго дня. Це магазин запчастин турбує вас. Ви у нас замовляли ремінь на косарку.
Да.
Вчора негативний відгук залишили, хотів дізнатись.
Да.
Ну, нюанси роботи цього ременя, якщо зацікавлені в вирішенні питання.
Нет, я уже купила новый в запчастях.
Ні, ну я без питання. Я за те, що ви через 3 місяці лише його поставили і одразу він розплавився у вас, так?
Нет, сразу мы поставили его, да, просто сейчас я оставила отзыв.
А, я зрозумів. Ну, так, а скажіть, розплавився він, ну він же ж сам по собі не може розплавитись. Тобто там було, або ви не натягнули його, ну, недостатньо натяжки було. У вас який попередній був ремінь? Можете сказати маркування його? Виробник?
Ну, такая же была маркировка, да. 451, 7PJ, 451. Какую я заказывала.
А який виробник там було? Ну, виробник на самому ремені, на попередньому.
Но это же был оригинальный ремень Алко.
Ну, дивіться, Алко не виробляє ремені.
Не знаю.
Алко.
Ну, я не знаю, но это был ремень именно этого, с который стоял на самой газонокосилке. Потом взяли этот номер оттуда.
Ну, тобто, це був повністю новий. Ну, ви перший ремінь викинули, до цього ви більше не міняли. Правильно зрозумів?
Нет, нет, вот это был, да, вот это был ваш ремень второй.
Ага. Я зрозумів. А зараз ось, ну, ви кажете, 3 місяці зараз працює на іншому вже ремені. Там без проблем?
Ничего мы сейчас, нет, нет, у нас сейчас ничего не, просто все стоит. Там оказалось еще потом, как разобрали, была не только проблема, там еще со шкивом что-то наплавилось на этом, на шкиве наплавился этот ремень, теперь шкив менять надо. Ну, в общем, проблемы теперь большие.
Ну, ви ж розумієте, що ремінь сам по собі не розплавляється. Тобто, ну, якась була причина цьому, що він розплавився.
Откуда я сейчас знаю? Я включила, он 3 минуты поработала, и все сразу заглохло, и ремень просто расплавил еще и решетку там на этом самом, на самом корпусе.
Ну, а ви потім окремо включали сам мотор? Ну, мотор нормально працює? Без ремня.
Да, мотор работает, да.
Ясно. Ну, я вам можу запропонувати ремінь іншого виробника.
Да мы уже купили, просто я говорю, сейчас теперь проблема, что шкив менять надо еще добавок.
Я вас зрозумів. Ну, дивіться. Давайте, ви можете надати номер карти, я вам поверну кошти за ремінь, але, ну, якби я все одно вважаю, що тут не проблема в ремені. Бо я цих ременів продаю вже там 150 за цей сезон, за весну-літо. Ви ж розумієте.
А скажите, запчасти, это просто запчасти, как называется ваш сайт?
Ну, ви на розетці у нас купляли, а сайт наш Бензоград називається, магазин.
А, потому что я сейчас купила вот оригинальные именно такой запчасти, это именно с Алко. Запчасти Алко.
Ну, ви купили ремінь, чи що ви маєте на увазі? Що це?
Да, я купила ремень, просто я говорю, я сейчас поставить не могу, потому что шкив менять надо.
Ну, смотрите, я вам еще раз объясню. Алко – это производитель косилки. Он собирает из комплектующих, ну, там, производители подшипников одни, ремней другие.
Да, ну да.
Ну, то есть, ну, по большому счету, мне самому искренне я говорю, вам интересно будет, как у вас будет работать с новым ремнем, но мне кажется, там проблема, ну, в другом.
Я не знаю сейчас. Просто я говорю, у меня сейчас проблема косить траву, косить чем-то быстро.
Я вас понял. Ну, можете сбросить, здесь Viber есть, номер карточки, я вам верну деньги за этот ремень. Без проблем.
Хорошо.
Да, поэтому.
Спасибо.
Да, пишите на Viber, я тогда вам сброшу это сразу.
Да, спасибо.
Все, всего доброго, до свидания.
Всего доброго.
Друзі, ось така дивна ситуація. Ну, бачите, клієнт сам не знає, Алко, ну, Алко не є виробником ременів. Цікаво, що там був за виробник ременя. Ну, бачите, там жінка навряд чи буде міряти розміри по шківах, недостатньо зацікавлена. Ну, а тим не менше, друзі, ремінь сам по собі розплавитись не може, це факт. Тобто, тому якось так, друзі, ну, зараз жінка скине, не скине номер карточки, ну, в будь-якому випадку. Компенсуємо, раз пообіцяв, але, ну, в такій ситуації треба копати глибше. Тут не проблема в ремені, як на мене. А ви, якщо що, напишіть свою думку. Всім гарного дня!